Асертивність – це здатність людини відстоювати свою точку зору, при цьому не порушуючи моральних прав іншої людини. Це здатність оптимально реагувати на критику та вміння рішуче говорити собі та іншим «ні», якщо цього вимагають обставини. Асертивність дозволяє зробити свою поведінку гнучкою та дивергентною. Це така поведінка, яка поєднує внутрішню силу та ввічливість у стосунках з іншими людьми. Це здатність у конкретній ситуації зовнішнього тиску коректно відстоювати свої інтереси та свою лінію поведінки, спокійно казати «ні» тому, що вас не влаштовує, та продовжувати в соціально прийнятній формі ефективно наполягати на своїх правах. Правда, корисна якість? Гадаю, кожен з нас має тренувати в собі її. Така навичка буде корисна як і в родинних стосунках, так і на роботі, та й просто в спілкуванні з сторонніми людьми. Правда, буває на душі настільки погано, що хочеться щось сказати інше, не те, що думаєш. Або буває, що близька людина постійно просить про щось, і ти не можеш відмовити. Або так само відмовити дитині, купити іграшку або солодощі. Тому кожен з нас має тренувати цю якість і спроможність ввічливо відповідати «ні». Без сварки, без порушення родинних зв'язків, без скандалів, а тихо і мирно. Я б пропонувала кожному хоча б 1-2 хвилини в день спокійно закритися в якійсь кімнаті, в своїй власній або у ванні, там, перед дзеркалом, і тренувати себе до цієї розмови, уявляти людину, якій ти не можеш сказати «ні», або не можеш ввічливо сказати «ні», і тренуватися сказати це слово ввічливо і коректно, асертивно.